Новий дім за два кроки від води Старий шлак я зніс Джентоні Клайм Ми зачинені до 12 ї Уже 12? та 11.57 А тепер 12? та 11.56 Господи боже Краще звільніть її На жаль, не може, у неї інвалідність Що? Ні, це неправда Хіба ні? Ні Та чому ж я терплю тебе? Я водійка Uber і без тачки. Підіймайтесь. Його батьки сказали: зустрічайся з нашим сином і отримаєш б'ю і Меді, свій дім ти не хочеш здавати проти вагіну. Хоч завтра? У тебе тату з роудранером на всю спину. Не вчи мене своїм тілом розпоряджатися. Отож розважитися. А мені можна тут бути? Так і будеш усього боятися ціле життя? бля. Еді Баркер, твоє несподіване зникнення найкраще, що сталося зі мною. От клас! А її вагіну у посадовиці мої? Вона не якась там лялька. Хіба тобі її не з Росії доставили? Вона з Рашки? Ні. Бля. Треба вміти розважатися. Ви не бачили Персі? Персі! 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 А трахатися вже не модно. Че хочеш? Господи, Ти трахалась з ним. Гарно у тебе оселя. Затишна. О, зараз вроблю музон. Танці шманці. Ти мені трохи перетесла ноги. Давай поміняємося. О, так краще.